креветки Дуже смачний і корисний продукт, який, мабуть, полюбляють усі. Але я з недавнього часу почав чистячи їх, отак відсортовувати рештки. Голови я викидаю, бо я розумію, що вони теж корисні. Але хочу звернути сьогодні увагу на панцирі креветок. Це зовнішній скелет креветки, який формує її жорсткість. І всі ми звикли це викидати, ну, в кращому випадку віддавати курам. Але ми повинні розуміти, що цей продукт він 10 разів корисніший, ніж самі От, Тому що тут є багато корисних речовин. Хітін, який буде робити вашу шкіру молодою, боротися з моршками, він сприяє загоєнню ран, от, зняттю запалень. Навіть е кажуть, що коли запалення печінки чи гепатит, вона дуже гарно допомагає. От. Та багато дуже корисних властивостей цього продукту. Наш організм не звик його в такому вигляді переварювати, тому я спочатку беру отак його на якусь там кришечку чи що, на батарею, або на пічку можна покласти і добре його треба висушити. От. А тоді на міксер перемелюю його, такий от порошок, і цей порошочок просто вживаю по одній. Чайній ложиці. Можете починати е, з невеликої кількості. От минула доба, батареї гарно туплять і наші панцири від креветок дуже гарно випішили. Вони так начало щип Нема ніякого. Запаху. Тепер будемо їх доводити в константенцію порошок. Так воно виглядає. В даному випадку в кавомолку засипуємо його, будемо молоти. Що у нас вийшло? Дивимося, вийшов такий гарний, симпатичний. Порошочок, його не багато, але він дуже-дуже дуже корисний. Зараз його в баночку пересипаємо.